Доброго дня, всіх вітаю! Часто мене питають, чим церква відрізняється від костелу, оскільки це християнська і це християнська святиня. І дійсно важко деколи розібратися, особливо у Львові, де є і церкви, і костели, а також в інших місцях, де сходиться католицизм, православ'я і де багато греко-католиків. Тож давайте попробуємо в цьому якось розібратися. В багатьох людей слово «церква» асоціюється з релігійною будівлею, яка належить до православної чи греко-католицької громади. Дехто слово «церква» вживає до будь-якої релігійної будівлі, але якщо брати давні часи, в біблійному контексті слово «церква» вживалося до релігійної громади християн. Сьогодні ми теж вживаємо слово «церква» в такому контексті, коли говоримо «церква дозволяє щось чи забороняє». Давнє слово «церква», еклесія грецьке, походить від грецьких зборів, коли ще в дохристиянські часи греки збиралися вирішувати то чи інше питання. Цікаво, що єврейською мовою церква звучить як кнесія, синагога Бейт Гакнесет, а парламент єврейський кнесет, тобто це збір людей і місце збору людей. Слово «костел» в Польщі вживають і до римо-католицької громади, і до римо-католицької святині. Але в нашому розумінні слово «костел» – це є римо-католицька святиня, але коли ми говоримо про діяльність організації, ми кажемо: «Римо-католицька церква сказала те-то і те-то». Слово «костел» використовують не тільки поляки, але й чехи і словаки трошки по-іншому вимовляють. І воно походить від латинського castellum, що значить укріплення, фортифікація. І в англійській мові є таке слово, як castle, замок, теж однокореневе. А коли ви поїдете на Балкани, то там всюди зустрічається слово «церква». І навіть братів наших хорватів, які є римокатоликами, вони теж святині називають церква. Слово «церква» слов'янські мови, за словами дослідників, швидше за все потрапило з германських мов. Церква, кірха по-німецьки, тільки «к» перейшло в «ц», а туди потрапило з грецької кір'якон, Господня. Тепер давайте заглянемо всередину святині і побачимо, чим церкви православні відрізняються від католицьких костелів, або правильніше візантійський стиль від латинського. Зараз ми бачимо вівтарну частину католицької святині в Хорватії. Вівтар є відкритий. Є багато інших елементів, які відрізняють католицьку святиню від візантійської, але ми на цьому зупинимося. Зараз ми у Львові, в церкві Преображення Господнього, і тут є іконостас. Іконостас – це базовий елемент, який кидається в очі. Церква Преображення, тому ми бачимо ікону Преображення Господнього.
Щоб зрозуміти таку різницю між візантійською церквою і католицькою, нам треба відправитися до вірменської. Вірмени вважаються найстарішою християнською конфесією, яка виникла в 301 році, і вівтар в церкві відкритий. Але на час Великого посту його закривають заслоною. І коли він закінчиться, святкують Великодень, а я хочу нагадати, що в цей час Ісус помер і потім воскрес, то заслону забирають. Хочу знову ж нагадати, коли Ісус помер, відбулося три чуда. Одне з них – це розірвалася заслона в Єрусалимському храму, яка вела до святого святих. І цю заслону тому забирають. Отож, в церкві така заслона є, але вона, так би мовити, стаціонарна і відкривається лише в час священнодійства, коли йде служба і відкриті царські врата. А в католицькому храмі ми такої заслони якраз не бачимо. Зараз ми в католицькій катедрі у Львові. Колись мені доводилося бувати на Закарпатті в селі Четфалфа або Четово на межі Берегівського і Виноградівського району. Там є дуже красива реформаторська церква, дзвіниця 18 століття, а це фактично костел 14 століття, перероблений під реформаторську церкву. Реформаторська церква відрізняється від звичайної тим, що протестанти не мають ікон. Тобто ви зайдете всередину і жодної ікони не побачите. Але це інша тема, про неї поговоримо другим разом. 70 з лишнім відсотків там реформатори, але решта греко-католики і римо-католики, тому в недавні часи побудували нову церкву, яка є одночасно і греко-католицькою церквою, і римо-католицьким костелом. Всередині, якщо треба провести греко-католицьке богослужіння, ставлять такий малесенький іконостас, і тоді церква використовується як церква. Коли треба провести римо-католицьке богослужіння, то цей іконостас складають, і храм виглядає як костел. Ще одна річ, яка може нас трохи збивати з пантелику, це політика тоталітарних держав в час Другої світової війни і після неї, коли поляків переселили зі Львова, Тернопіля в Польщу, а українців переселили, відповідно, з Польщі сюди. І храми закрили, а зараз попередавалися іншим конфесіям. Наприклад, в Тернополі архікафедральний греко-католицький собор – це бувший домініканський костел. Домініканський у Львові зараз церква Євхаристії. Єзуїтський, бернардинський так само використовується не за призначенням. Не можна міняти пам'ятки архітектури щось, тому намісні ікони, тобто ті, які в іконостасі головні Ісуса Христа і Діви Марії, зараз заміняють іконостас. Тому, коли ми заходимо, бачимо інтер'єр костела, ми знаємо, що це на даний момент греко-католицька церква. А ось і випадок навпаки. Декілька років тому назад я був в Польщі, і була річниця весілля мого польського приятеля. Урочистості мали бути в костелі на південь від міста Горлиці. Я приїжджаю, дивлюся, а це не костел, а гарна лемківська церква. І дійсно, це костел, який перероблений з лемківської церкви, а всередині все так, як і в греко-католицькій церкві має бути.
Тому, живучи в 21 столітті, де все міняється, краще не гадати, а прочитати інформаційну табличку про об'єкт, який знаходиться перед нами, та його історію. Тоді ми будемо мати докладну інформацію. Часто римо-католицькі костели асоціюються з органом. Звук органа супроводжує месу. Якщо говорити про його походження, то орган виник ще в дохристиянську еру, а в 7 столітті почав супроводжувати меси. В 11 столітті, коли християнство розділилося на східне і західне, східний обряд відмовився від органу, а протестанти потім ще вспадкували його від католиків. Деякі органи є шедеврами мистецтва. В 19-20 столітті був технологічний прорив, і органи почали давати дуже потужний звук. Якщо ви приїдете до Львова, то можете і потрапити на органний концерт в костелі Марії Магдалени, але я запрошую в кафедральний костел, де ви можете почути месу при супроводі органа. Крім органів, костели часто асоціюються з красивими вітражами. І не обов'язково їхати десь до Польщі, Німеччини чи Чехії, щоб побачити такі вітражі. Їх можна побачити і у Львові. На жаль, зараз, коли йде війна, ховалися колись від нацистів, а зараз все закрито від рашистів. В кафедральному костелі можна побачити красиві вітражі з зображенням Діви Марії та різноманітних святих. Але не думайте, що це лише католицьке мистецтво. На початку ХХ століття в Успенській церкві теж були уфондовані культурними українськими товариствами вітражі. Вони дуже красиві і на них зображені персонажі і церковної, і світської української історії. Але, як я говорив, все це зараз сховане від того, щоб рашисти не знищили, різне може бути. Часто в католицьких святинях можна побачити об'ємні зображення апостолів і різних святих, що не є прийнято у візантійському обряді, там має бути писана ікона. Дуже цікавими в багатьох святинях є станції Хресної дороги Ісуса Христа. А конфесіонали або сповідальниці – це теж окрема тема. Дуже багато красивих таких барочно оформлених конфесіоналів. Теж окремої уваги заслуговує амбони, які є зараз і в костелах, і в церквах. А про іконостаси то обов'язково треба робити окреме відео.
Для церков є характерним зображати чотирьох євангелістів в куполі, щоправда, кожен майстер робить це по-своєму. Я сердечно всім дякую, хто дивиться мої відео, ставить вподобайки, коментує та підписується. А також я вдячний всім тим, хто підтримує свого ближнього і сили самооборони, які нас захищають. Я думаю, з цього відео зрозуміло, що поділ святинь християнських на костел і церкву, західний і східний обряд є досить таки умовною справою. Все залежить від багатьох різних факторів. А що таке собор, базиліка, катедра, фара, я постараюся пояснити в інших відео. Я колись був в шоці від питань: «А скажите, пожалуйста, чем католическая церковь отличается от христианской?» А зараз радію, коли люди задають питання по суті і мають розуміння. Основне не як це називається, а основне, чи розуміємо ми суть справи. Отож, бажаю всім миру і дякую за увагу. До наступних зустрічей.